Вітаю всіх і запрошую на заняття з грамоти. До нас сьогодні завітали козаки Тур, Око та Грай. Вони хотіли розповісти вам про звуки та букви, які існують на землі. Нас оточують дуже багато звуків, і це звуки природи. Ось послухайте. Звуки можуть видавати тварини. Також звуки можуть утворювати різні предмети. Усе це немовні звуки. Ще існують мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у слова, і ми можемо за допомогою них виражати свої думки та спілкуватись один з одним. На нашій планеті є багато країн, і у кожної своя мова. Всі мови різні, хоча звуки можуть бути схожими, та кожна мова унікальна та красива. Привіт, ола, салют, хай, алоха, чао. Наша мова називається українською, і у ній тридцять вісім звуків, а на письмі звуки позначаються буквами. У нашій мові їх тридцять три.
Звуки ми можемо чути, говорити, співати, а букви бачити, читати та писати. Сьогодні ми з вами говорили про мовні та немовні звуки. Чим звук відрізняється від букви. Сподіваємось, що вам було цікаво. Наше заняття підійшло до кінця. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте!